Усім привіт! Хочу зняти невелике відео огляду ось цього тестеру збірок для акумуляторів. Працює від 1 до 8S. Підтримує такі акумулятори, як літій іон, літій марганець, літій залізофосфат і літій полімер. Ось така платка на AliExpress коштує $1.72. Як на мене, досить корисна річ. Якщо є якісь акумуляторні збірки, наприклад, як ось у мене є балансувальний роз'єм, можна підключити сюди цю платку і подивитися, що з нашими елементами, яка на них напруга. Показує, що 3S, напругу кожного елемента, загальну напругу, напруга збірки 12,1, перший елемент 4,07, другий 4,04, третій 4,00. Ось це. Також можна за допомогою цієї кнопки виставити напругу, при якій буде спрацьовувати ось цей зумер, нижче якої, якщо напруга буде нижче, то він буде спрацьовувати від 2,7 вольта до 3,8 або взагалі вимкнути. Зараз ще раз вимкну. Показує, що 3S збірка, напруга загальна першої комірки, другої комірки, третьої. Звісно, що точність у нього не дуже. Також на прикладі ось моєї паяльної станції теж є балансувальний роз'єм. Там всередині збірка 6S. Зараз підключимо. Ось так.
Ось 6S. Загальна 23,1, перша 3,84, друга 3,83, третя 3,84, четверта 3,85, п'ята 3,84, шеста 3,89. Приблизно всі однакові. Для мене дуже така корисна річ, коштує недорого. Вже собі на збірку я вже собі встановив, зараз покажу. Ось так встановив на свою збірку літій-залізофосфатного акумулятора на 100 А. Як я його збирав, є відео на каналі, кому цікаво, перегляньте. Підпаяв дроти ось такі для балансування до роз'єму плати активного балансування і приклеїв на двосторонню клейку стрічку. Ось так. Так він працює. Зараз покажу точність його. Він показує, що 59, 3,60, 3,61, 3,59. Тобто є начебто розбаланс, але фактично його немає. Зараз візьму мультиметр. Взяв мультиметр, під'єднав іншу платку, щоб було видно. Загальна напруга 14,4. 14, зараз так. 14,37, ну, більш-менш. Так. Перша комірка 3,60, друга 3,59, третя 3,61, четверта 3,60. Заміряємо. 3,59, 3,59, 3,59, 58, ну 59, 3,59. Ось так. Тобто точність цієї платки не зовсім така хороша, але все одно, щоб відслідкувати кожну банку, досить непогано.
Зараз виставимо 3,50, повинно спрацювати. Неправильно, треба більше виставити. 3,70 виставимо. Ось, спрацювало. Вимикаємо. Досить гучно пищить. Ось такий невеличкий огляд. Усім дякую за перегляд. На все добре.